Sebto презентує.
Понеділок, чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ранкове допіо, випуск двісті шістдесят дев'ять. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Привіт! Сподіваємося, що цей випуск ти слухаєш згідно з розкладом у понеділок вранці. Бо щось у п'ятницю технології підвели нас, і ми випадково посеред дня виявили, що на більшості з платформ ранкове допіо не з'явилося. Сьогодні продовжимо теми, які порушували у п'ятницю. Ураган Мілтон. Щонайменше двадцять три людини загинули через це стихійне лихо. На західному узбережжі Флориди у четвер понад сімсот людей застрягло в результаті повені, але їх вдалося врятувати. Майже три з половиною мільйони споживачів на певний час залишалися без електроенергії, але вже у п'ятницю кількість відключень у штаті почала скорочуватися. Комунальні служби взялися за розчищення сміття та завалів, а деякі аеропорти, що постраждали від шторму, опісля завершення негоди почали готуватися до відкриття. Знайшлося серед урагану і місце для дива. Берегова охорона врятувала чоловіка, який годинами перебував у мексиканській затоці, не маючи нічого, крім рятувального жилета та охолоджувача, за який можна було вчепитися. Так він пережив ніч, попри вітер зі швидкістю сто п'ятдесят кілометрів на годину та хвилі заввишки майже вісім метрів. У п'ятницю ми нагадували тобі, що зовсім нещодавно Флоридою пронісся ураган Гелен, і він, і Мілтон стали предметом політичних спекуляцій та дезінформаційних кампаній. Зібрали для тебе декілька історій про це. Історія перша про напругу між губернатором Флориди та Камалою Гарріс. Про Рона ДеСантіса ми вже колись згадували в ранковому допіо, тож нагадаємо основне. Він, очевидно, республіканець, католик, щасливий батько трьох дітей. Минулоріч брав участь у президентських перегонах, але зрештою вирішив зняти свою кандидатуру. Журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш писав, що політик був проти надання Україні винищувачів еф шістнадцять та далекобійних ракет, аргументуючи це тим, що хоче врегулювання, а не ширшої війни за участі американських військ. Він також називав російську агресію в Україні територіальним спором і критикував адміністрацію Байдена за, цитуємо, фінансування цього конфлікту необмеженим чеком стільки, скільки потрібно, без будь-яких визначених цілей або підзвітності, що відвертає увагу від найнагальніших викликів нашої країни.
Після критики від однопартійців ДеСантіс зробив уточнення, що, говорячи про територіальний спір, мав на увазі Крим та Донбас, там багато етнічних росіян і тривають складні бої. Зі <clears throat> знанням українського контексту уточнив політик. Він наголошував, що не виправдовує російську агресію і не вважає, що вона має право на окуповані території. Путіна політик називав воєнним злочинцем, якого треба притягнути до відповідальності. А ще казав, що Захід переоцінив спроможності Росії, яка виявилася великою автозаправкою з ядерною зброєю. Губернатором Флориди ДеСантіса обрали у дві тисячі вісімнадцятому. Одним з найпомітніших напрямків його управління стало запровадження законодавства проти ел ге бе те ка плюс людей. Зокрема, у дві тисячі двадцять другому ДеСантіс підписав закон, що обмежує вчителів державних шкіл штату в обговоренні питань гендерної ідентичності і сексуальної орієнтації. Це рішення стало відомим як закон «Не кажи гей». У дві тисячі двадцять третьому губернатор Флориди підписав заборону на проведення абортів після шостого тижня вагітності і дозвіл на приховане носіння зброї без жодних відповідних ліцензій. ДеСантіс також відомий своєю ворожнечею із Дісней. Колись він називав себе Трампом без драми, але це тривало доти, доки на горизонті не з'явилися урагани і Камала Гарріс. Так, солодашко, зараз буде шоу і найсправжнісінька драма. Віцепрезидентка і губернатор звинувачують одне одного в політичних ігрищах. Ще минулого понеділка ен бі сі повідомили, що ДеСантіс відмовився відповідати на дзвінки Гарріс щодо урагану Гелен. Політик зі свого боку на брифінгу щодо урагану Мілтон сказав, що не знав, що віцепрезидентка дзвонила йому і взагалі не знає, до кого саме вона дзвонила. Коли політикиню запитали про повідомлення ен бі сі про ігнор з боку ДеСантіса, вона відповіла, цитуємо, «Люди відчайдушно потребують підтримки прямо зараз, і грати в політичні ігри в цей момент у піку кризових ситуацій – це абсолютно безвідповідально і егоїстично». Кінець цитати. ДеСантіс у відповідь заявив, що був максимально зосередженим на тому, щоб залучити всі можливі ресурси для вирішення нагальних проблем. Можливо, у Рона тривожність і він через це нехтує телефонними розмовами. Та ні, сам політик зазначає, що постійно комунікує не лише з органами влади, але й розмовляє з Джо Байденом і ФІМА. ФІМА – це Федеральне агентство з надзвичайних ситуацій, і з ним пов'язана друга історія. Після того, як ураган Гелен наробив шкоди на заході Північної Кароліни, Дональд Трамп почав розповідати, що на боротьбу із наслідками стихійного лиха не залишилося коштів, бо адміністрація Байдена усе витратила на мігрантів. Вашингтон Пост пояснює, що, по-перше, ФІМА має кошти, аби реагувати на урагани, оскільки нещодавно Конгрес якраз виділив двадцять мільярдів доларів у фонд швидкого реагування.
ФІМА дійсно має справу також з мігрантами і виділяє їм на допомогу певні кошти, але робить це з окремого фонду, програми шелтерів та соціальних послуг. Це окремий бюджет і його першопочаткове призначення – це допомога мігрантам. Що цікаво, колись один американський президент посеред сезону ураганів дійсно взяв сто п'ятдесят п'ять мільйонів доларів з фонду швидкого реагування на стихійні лиха, щоб скерувати їх на місця для тимчасового утримання іммігрантів і проведення слухань для шукачів притулку на південному кордоні. Ніколи не здогадаєшся, ким був цей президент. Подумай хвильку. Так, звісно, це був Дональд Трамп у дві тисячі дев'ятнадцятому. Вокс пише, що колишній президент також розповідав, що федеральний уряд начебто навмисно нехтує районами, де живуть виборці-республіканці, на користь мігрантів і виділяє постраждалим від урагану лише сімсот п'ятдесят доларів. А ФІМА не дає приватним літакам доставляти провізію туди, де вона потрібна. Жодне з цих тверджень, звичайно, не відповідає дійсності. Федеральні чиновники кажуть, що дезінформація Трампа ускладнює їм роботу, оскільки, по-перше, демотивує людей, які потребують допомоги, звертатися по неї. По-друге, посадові особи змушені витрачати дорогоцінний час на боротьбу з брехнею. Трампа за його ІПСО засудили навіть місцеві лідери республіканської партії. Ще одним суперпоширювачем дезінформації називають Ілона Маска, а вже ж. В нещодавньому епізоді подкасту Today Explained автори звернули увагу на те, що раніше під час стихійних лих соціальні мережі були платформою для координації та допомоги. Зараз ми можемо спостерігати, що така взаємодія є просто неможливою через засилля фейків та теорій змови, які ширять хаос, плутанину та конфлікти. Джулієта Каєм, експертка із кризового менеджменту, яка працювала помічницею міністра внутрішньої безпеки в адміністрації Обами, стверджує, що ера соціальних медіа, які допомагали під час катастроф, завершилася. Ілон Маск все зламав. Колись Twitter допомагав уряду поширювати автентифіковану інформацію в режимі реального часу, і попереднє керівництво компанії свою роль у реагуванні на катастрофи сприймало дуже серйозно. Тепер ця система не працює. Ураган Гелен став першим катаклізмом, завдяки якому стало цілком очевидно, що Twitter, Sebto X, тепер не помічник для боротьби з негараздами різних масштабів. У минулому випуску ми також обіцяли розповісти про історію ізраїльсько-ліванських взаємин. Раніше Ізраїль вже тричі ініціював вторгнення до Лівану. Під час однієї з таких операцій, власне, сформувалося угруповання Хезболла. Військова операція першого жовтня цьогоріч – це вже четверте вторгнення. Щоб розібратися, мусимо спершу поглянути на тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Тоді утворилася держава Ізраїль. Ліван разом з іншими арабськими країнами боровся проти нього. Близько ста тисяч палестинців, які вимушено покинули свої домівки у Палестині, прибули до Лівану як біженці.
Відтоді їхня присутність у цій країні значною мірою впливає на лівансько-ізраїльські відносини. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому Ліван та Ізраїль уклали перемир'я, і з того часу, як пише Washington Post, ізраїльсько-ліванський кордон має історію насильства, яка перемежовується тривалими періодами відносного спокою. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому, наприклад, напруженість зросла, коли палестинські бойовики атакували ізраїльський літак під час посадки в Греції. У відповідь ізраїльські війська знищили кілька ліванських пасажирських літаків у Бейруті. У тисяча дев'ятсот сімдесятих Організація визволення Палестини О В П після вигнання з Йорданії перенесла свою оперативну базу до Лівану. У Лівані величезна кількість релігійних течій – шиїти і суніти, християни і друзи. Це сприяє постійній внутрішній дестабілізації. Водночас із приїздом О В П Ліван стає плацдармом для транскордонних нападів Організації визволення Палестини на Ізраїль. Усе це сукупно сформувало підґрунтя для майбутніх руйнівних подій. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Ліван занурився у жорстоку п'ятнадцятирічну громадянську війну, в якій за владу боролися численні угруповання. При цьому О В П з ліванської території нападає на Ізраїль, і останній вирішує діяти у відповідь. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому ізраїльські війська зайшли до півдня Лівану. Операція «Літані» мала на меті відтіснити палестинських бойовиків від північного кордону Ізраїлю. Цагал на кілька місяців окупував частину територій на півдні Лівану, а потім відступив, залишивши після себе миротворчі сили ООН і крихку рівновагу. Уже за чотири роки, у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому, в розпал громадянської війни в Лівані, Ізраїль розпочав набагато масштабніше вторгнення. Його заявлена мета полягала в тому, щоб відштовхнути терористів з південного Лівану на сорок кілометрів на північ і зробити громади північного Ізраїлю недосяжними для них. Ізраїльські війська окупували південь Лівану та впродовж кількох місяців тримали в облозі переважно мусульманський західний Бейрут, змушуючи бійців О В П залишити країну. Коли ізраїльські сили захопили західний Бейрут, вони дозволили ліванським християнським ополченцям, які перебували під їхнім політичним і військовим контролем, увійти до таборів для біженців Сабра і Шатіла. Там ополченці вбили багато неозброєних палестинців. Генеральна асамблея ООН визнала це актом геноциду. Із західного Бейрута Ізраїль тоді вийшов, але на півдні Лівану залишався окупаційною силою наступні двадцять два роки. Вторгнення тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року послабило організацію визволення Палестини, але мало свої наслідки. З'явилася нова сила під назвою Хезболла. Того року її створили за підтримки Ірану, щоб вигнати Ізраїль з Лівану. Протягом наступних двох десятиліть Хезболла вела безперервну партизанську війну проти ізраїльських сил.
Зрештою, у двохтисячному році Ізраїль вивів свої війська з південного Лівану. Однак це не принесло миру. У дві тисячі шостому Хезболла здійснила транскордонну атаку, в результаті якої загинуло двоє ізраїльських солдатів, а ще двох взяли в полон. Ізраїль відповів повномасштабною військовою операцією, бомбардуючи позиції Хезболли та ліванську інфраструктуру. Війна, що тривала більше місяця, призвела до великих втрат з обох сторін – понад тисячу двісті переважно цивільних ліванців і сто п'ятдесят вісім ізраїльтян. Понад мільйон людей в Лівані і півмільйона в Ізраїлі мусили евакуйовуватися. Тоді Хезболла витримала натиск, оголосила, що досягла божественної перемоги і закріпила позиції в Лівані та в усьому арабському світі. Ізраїль же критикували за те, що він не досягнув своїх військових цілей. Після війни дві тисячі шостого року він прийняв стратегію косовиці. Цей підхід визнає, що такі угруповання, як от Хезболла, неможливо остаточно ліквідувати, тож їх потрібно періодично послаблювати, щоб запобігти серйозним загрозам ізраїльській безпеці. Так вони поряд і продовжували жити. Ліван з його постійними внутрішніми кризами, масовими протестами і терактами, Хезболла, Ізраїль і напруженість між ними. У жовтні дві тисячі двадцять третього року, після нападу Хамасу на Ізраїль, Хезболла почала завдавати ударів по ізраїльських цілях у районі Мазарія-Шибаа. У вересні дві тисячі двадцять четвертого були пейджери і ліквідація Ізраїлем багаторічного лідера Хезболли Хасана Насрали. Після цього бойовики пообіцяли помсту. Ізраїль знову розпочав наземні операції на півдні Лівану, а Іран на знак підтримки Хезболли випустив ракети по Ізраїлю. І зараз, судячи з усього, Ізраїль готує відповідь. Це відбувається на тлі конфлікту між прем'єр-міністром Бен'яміном Нетаньягу з міністром оборони Йоавом Галантом та розбіжностями зі США. Нагадуємо, що про це ми розповідали у попередньому випуску ранкового допіо. Ще з останніх оновлень ситуації на Близькому Сході за минулий тиждень. Це розширення американських санкцій проти нафтової та нафтохімічної промисловості Ірану. Саме нафтові термінали забезпечують Тегерану більшу частину доходу в іноземній валюті. Збройні сили Ізраїлю у суботу закликали жителів двадцяти трьох сіл на півдні Лівану евакуюватися на північ. Цагал стверджує, що Хезболла ховає зброю серед мирних жителів. Угруповання це заперечує. Тим часом у Газі в результаті ізраїльських ударів у місті Джабалія загинуло щонайменше тридцять людей і сто десять отримали поранення. У п'ятницю в стіках була новина про депортацію з Франції сина Усами бен Ладена, який працював у Нормандії художником-пейзажистом. Виявляється, опановувати пейзажі Омар бен Ладен почав лише під час пандемії коронавірусу. Він переглядав уроки на Ютубі. У роботах чоловіка сьогодні можна зустріти місця його дитинства, наприклад, Афганські гори. На Патреоні ми більше розповімо про те, як процвітає сім'я Усами бен Ладена після його смерті.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Мінус одна таємниця історії. Мореплавець та колонізатор Христофор Колумб було відомо, що помер у тисяча п'ятсот шостому. Його останки кілька разів переміщували, зрештою у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому вони опинилися в Севільї. Однак двадцятьма роками раніше в Домініканській республіці знайшли шкатулку з кістками. Їх також приписували Колумбу, і це плутало всі карти. Іспанські вчені впродовж двадцяти років проводили різні дослідження, аналізували Д Н К і зрештою тепер з абсолютною впевненістю підтверджують, що у Севільському соборі таки останки Колумба. Досі предметом суперечки залишається походження колонізатора, і науковці стверджують, що й тут мають відповідь, але обіцяють розкрити її в документальному фільмі. Можливо, до наступного випуску ранкового допіо інформація дійде і до нас, а ми зі свого боку переповімо її тобі.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Європейський суд відклав впровадження на всіх своїх кордонах системи перевірки відбитки пальців і сканування обличчя для негромадян Є С. Її мали запустити десятого листопада, але знову перенесли після того, як Німеччина, Франція та Нідерланди заявили, що вони ще не готові до цього. Система контролю в'їзду-виїзду означатиме, що громадяни країн, які не входять до Є С, повинні будуть зареєструвати біометричні дані на будь-якому кордоні Є С. Камала Гарріс оприлюднила свої медичні записи, які підтверджують, що вона має фізичну та психічну стійкість для роботи президенткою. Дональд Трамп відмовився це зробити. Акції Tesla впали майже на дев'ять відсотків після того, як Ілон Маск представив повністю автоматизоване кібертаксі. Презентація у Лос-Анджелесі була зосереджена на перформансі. Маск об'їхав студійний майданчик на машині, яка не має керма і педалей, але інвесторам видалося, що цей перформанс не продемонстрував достатньо деталей. Якщо регулятори схвалять новий виріб, то виготовлення кібертаксі розпочнеться у дві тисячі двадцять шостому році, а його роздрібна ціна становитиме близько тридцяти тисяч доларів. Комета Цзіньшань Атлас, яку за її яскравість астрономи охрестили кометою століття, буде осявати небо північної півкулі з дванадцятого до тридцятого жовтня. Комета, яку можна побачити без жодних додаткових устаткувань, відвідує внутрішню частину сонячної системи приблизно раз на вісімдесят тисяч років. Це означає, що востаннє її бачили десь тоді, коли вид Homo sapiens поширився в Азії.
Це був двісті шістдесят дев'ятий випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Аня Ткачук, Дася Гоптар. Почуємося, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.